У Закарпатському обласному еколого-натуралістичному центрі учнівської молоді пройшов майстер-клас з виготовлення первоцвітів з паперу. Цей захід став альтернативою знищенню провісників весни, які в переддень жіночого свята восьмого березня оберемками опиняються на стихійних ринках нашого обласного центру. Ці весняні красуні потерпають через безглузді вчинки горе дорослих.
В апреле из-под снега выглядывают первые подснежники.
Неужели? Я хочу, чтобы уже был апрель. Я очень люблю подснежники.
Но это невозможно, Ваше Величество.
Вы опять?
Ваше Величество, это не я, это закон природы.
Я издам новый закон природы. Садитесь за мою парту и пишите. Теперь я вам буду диктовать. Пишите. Травка зеленеет, солнышко блестит. Да-да, так и пишите.
Под праздник новогодний издали мы приказ. Пускай цветут сегодня подснежники у нас.
Травка зеленеет, солнышко блестит, ласточка с весною в сени к нам летит.
Рвите до рассвета подснежников простых, и вам дадут за это корзину золотых.
Свято на захист первоцвітів відбулося в актовому залі екоцентру. Спочатку його вихованці подивились мультимедійну презентацію, в ході якої юнати довідались багато корисної інформації про першоцвіти. До речі, наукова їх назва – ефемероїди.
Тобто ефемероїди – це в перекладі з латинської означає швидкоплинний або швидкоминучий. Тобто ці рослини – це рослини, які дуже рано навесні, поки ще немає листочків на деревах, вони розквітають, починають рости, розквітають. Після того, як вони розквітли, що у них відбувається? Утворюється насіння, так, і вони вже Ну, від, зав'ядають і переходять у стан спокою. І тому за оці декілька місяців з кінця лютого до квітня, до травня у них відбувається весь цей цикл розвитку, і вже десь до початку весни, літа ці рослинки, вони вже ховають, якби ми їх не бачимо, бо вони вже відпочивають в землі у вигляді цибулинок або кореневищ.
Чому ж не можна зривати першоцвіти? Чим зривання квіток шкодить рослині? Справа в тому, що кожна частина рослини відповідає за виконання певних функцій, порушення яких призводить до її загибелі. Основна функція квітки – утворення насіння. Зривання квіток унеможливлює перехресне запилення та насінневе розмноження. Це шлях до виродження популяцій. Зазвичай до букетиків потрапляють найкращі, найздоровіші квіти. Залишені формують дрібне, слабке, тобто нестійке до хвороб насіння. Крім того, при зриванні квітів найчастіше ушкоджується цибулина та коріння. В результаті з'являється можливість проникнення бактерій в утворену рану. Щодо листків, то їх основна функція – фотосинтез, себто утворення поживних речовин, які відкладаються в бульбі, цибулині або кореневищі. А обриваючи їх, ми не даємо підземним органам рослин набиратися сил і прорости наступного року. Ось чому найвразливіші опинилися на сторінках Червоної книги. Серед них підсніжник, шафран Гейфеля та білоцвіт весняний.
Ці квіти ростуть тільки в Закарпатті або тільки в Прикарпатті. Вже в інших областях України, ну і світу їх немає. Якщо ще ми винищимо їх і тут у нас, вони взагалі вже щезнуть. Тим більше, що вони і так занесені до Червоної книги.
Юнати на майстер-класі, крім біологічних властивостей, також ознайомилися із зовнішніми відмінностями першоцвітів.
Білоцвіт весняний. Теж схожий, теж такі, як дзвіночки білі, але вони більш, ну, крупні. І що у них? Бачите, у них є шість пелюсточок, і на кожній пелюсточці є краплинка. Всі однакові пелюсточки, всі шість, і на кожній є світло-зелена або жовтувата така плямочка. І, і, та, і також ще відрізняється тим, що на одному стебельці може бути і дві, ну, і дві, і три квіточки. У підсніжничка на кожному стебельці одна тільки квіточка.
Про підсніжник учасники заходу послухали й легенду.
Цей підсніжник звичайний ще називають квіткою надії, тому що є така легенда, яка розповідає, що коли От перші люди, Адам і Єва, їх було вигнано з раїв, то вони йшли і такі були дуже, ну, сумні, похмурі, і було холодно, і падав сніг. І для того, щоб Єву якось підбодрити, звеселити, подати їй надію на краще майбутнє, то декілька сніжинок перетворилися в такі гарні квіти.
Завершився майстер-клас виготовленням для мам святкових листівок у техніці квілінг. Вона полягає у скручуванні стрічок, яким надається різна форма.
Накручуємо таку шайбочку, да? Кружечок. Потім ми його відпускаємо на, на долонці, і він розкручується чуть-чуть. Він стає такий, ну, не більш так, не, не такий щільний, і вже, ну, до того розміру розкручуємо, до якого нам потрібно. І потім можна вже зробити різної форми. Бачите? Якщо ми його з одного, з одної сторони цей, от, ну, шайбочку, цей кружочок так приплюснемо, получиться крапелька, правда? От як крапелька водички. Якщо з двох боків приплюснути, утворюється що? Очко, да? Так як у людини око, форма ока. Якщо так з чотирьох боків, квадрат, а якщо так трохи витягнути, тоді ромб.
Після цікавого екскурсу у юнатів закипіла робота. Бо що може бути для мами кращого, як подарунок, виготовлений власними руками?
Я роблю для своєї мами, щоб вона подивилася, яка в неї донька виросла працьовита. І
Мабуть, хочеш їй приємний сюрприз зробити, правда ж? Розкажи про свою маму.
мою маму звати Лариса, вона добра і
Ти хочеш бути подібна на маму?
да, бо вона постійно працює і робить все по дому, і я їй допомагаю.
А чим ти їй допомагаєш, наприклад?
Ну, я їй допомагаю посуд мити, прибирати, гладити одяг.
А які квіти твоя мама любить?
Моя мама любить ем, підсніжники і шафрани.
А ти знаєш, що їх не можна рвати в природі, правда ж, підсніжники?
Знаю.
Тому ти, мабуть, і вирішила її зробити власними руками, правда ж?
Бо я бачила багато підсніжників і захотіла зробити саморобний свій підсніжник.
А як ти ставишся до того, що на ринках дуже багато є браконьєрів, які приносять і продають цю квітку?
Я погано ставлюся до цих людей. Квітку не можна зривати цю квітку, оскільки
А в природі ти бачила її хоч колись?
Так.
Бачила? Ходили в ліс, ходите в ліс разом з гуртківцями?
Да.
Буває, ходимо.
Я вітаю свою маму з восьмим березня. Бажаю їй щастя, здоров'я і любові.
Я бажаю жінкам, щоб у них багато було щастя, багато дітей.
Я для своєї мами зробив такі квітки первоцвіти. Називаються вони шафран. Я їй хочу побажати всього найкращого, успіхів у роботі, щоб вдома вона була також щаслива, щоб мала багато грошей.
Мою маму звати Марина, а бабусю Аня. Бажаю вам миру та злагоду.
Я хочу привітати свою маму Анфісу і бабусю Наташу із восьмим березня. Ну, і хочу їм побажати всього самого найкращого, щоб всі їхні мрії збувалися.
Мамо, я завжди буду тобі допомагати і буду гарно справлятися в навчанні.
Я дуже люблю природу і свою маму. І щоб зберегти природу, я зробила для мами відкритку під підсніжники для того, щоб їх не нищити, тому що вони занесені до Червоної книги. Я вітаю свою маму із днем восьмим березня. Це день спеціальний для жінок, тому я бажаю їй всього найкращого, щоб вона завжди сміялася і завжди була веселою.
Коли земля пробуджується від зимового сну, природа оживає, тоді з'являються перші квіти весни.
Я перша квіточка весни, первоцвіт.
А я пролісковий цвіт.
Я пережив зимові сни і знов родився на світ.
Росту між кленів і дубів, люблю і сонце, й тінь.
Я полюбив ліси і гаї, живу я здавна тут.
Я вірю, люблять всі мене, як весну золоту, бо знають, що зима мине, коли я зацвіту.
А нам, первоцвітам, мороз не страшний.
В нас ворог один, страшний, байдужа і жадібна людина.
Ой, лишенько, сюди вона вже йде.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ого, скільки тут квітів, як мені пощастило. Треба їх зірвати, потім вигідно продати. Скільки ж грошей я за них отримаю? Мабуть, багато.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой, хто це кричить? Невже первоцвіти?
Не топчи нас, не рви нас, а ось візьми.
Що ж це тут таке? Ой, тут якийсь лист. Це, мабуть, для мене. Зараз прочитаю. Лист першоцвітів до людей.
Звертаємося до тебе, людина. Всі первоцвіти дуже корисні. Наші листочки виділяють кисень, затримують бруд із повітря. Квіти наші прикрашають твоє життя, дають ліки та цілющі аромати. Та ця слава гірка, бо людина бездумно зриває нас, вириває з цибулинками, і ми можемо зникнути назавжди. Тому звертаємось до тебе, людино, не рви первоцвіти, а охороняй з повагою квіти первоцвіти. Та це ж написали первоцвіти листа, значить, дуже їм погано живеться. Вони просять допомоги, добрі любі квіти. Я більше не буду вас знищувати в природі, а буду вас охороняти. Та всім-всім-всім дітям і дорослим раджу охороняти і примножувати ці квіти, квіти первоцвіти.
Дякуємо!
Для вас підготували виставу
Юнати лялькового театру «Екознайки»
Закарпатського екоцентру, керівник Біляк Оксана Василівна.